Яким був найдивніший подарунок, який ви коли-небудь отримували? Найкращі історії з Reddit і не тільки. В постах збережено оригінальний контент і може зустрічатися мат. У мене була доволі дивна ситуація з подарунками. Коли мені виповнилося 14 років, мій двоюрідний брат подарував мені кухоль, ручку, блокнот і пластиковий антистрес у вигляді грального кубіка. Поки ми сиділи в кімнаті, до нас зайшов мій дядько. Він узяв цей антистрес, роздивився і запитав, що це. Ми з братом відповіли, що це антистрес. Почувши це, дядько раптово зі всієї дурі кинув кубик о підлогу, і він розлетівся на дрібні шматочки. Ми з братом просто ошелешено дивилися на нього. Дядько почухав голову і сказав: "А, бля, я думав, це просто стрибунчик". Важлива інформація, він був повністю бухий. Мені дарували сльози у пакетику, які були пролиті під час створення основного подарунка. З того, що пам'ятаю, це живого таргана у банці, сокиру, ключ на гайку міліметрів десь 40-50, посібник з розтину трупів, ножівку по металу, букет з кульбаб, бо подарунок був проїбаний десь по дорозі. Мені якось подарували вже зібране лего. Дрин просто з вулиці. Чел прийшов до мене на день народження і по дорозі знайшов якусь брудну палицю. Зі словами «нічого кращого я не знайшов», урочисто мені його презентував. Кружка з надписом БДСМ. До цього є влучний комент. БДСМ – це «Боже, дай сил мені». На день народження я отримав повістку до військкомату. Щастя не було межі. Мені дарують гроші, щоб я сам вибирав собі подарунок, але найдивніше, що я собі купував, це шолом льотчика, ось такий. Якось я попросила подружку привезти кілька камінчиків з моря, бо люблю камінчики з різних локацій. Так ось, я не очікувала, що кілька для неї це пакетик кілограмів на 7, але я знайшла їм застосування, почала розмальовувати їх і рандомно дарувати людям. Мені якось подарували дихлофос і ключ на 13 у коробці з-під взуття. Ковану троянду. Чел сказав, що виготовив її на замовлення на оградку на цвинтар, але замовнику вона не сподобалася, тож ось дарую тобі. Магній Б6. Якийсь хлопець, син маминої подруги, прийшов на мою вечірку з нагоди 12-го дня народження без запрошення. Пам'ятаю, що він подарував мені свій шкільний реферат з географії про Грецію. Ну, ти хоча б щось дізнався про Грецію. Коли мені було 10 років, я сказав, що хочу цеглину в подарунок для дідуся, бо можу кинути її в телевізор у нього вдома, щоб дідусь міг зі мною більше грати в шахи. Перенесемося в день мого народження, і ось він дуже-дуже гарно упакований подарунок, а всередині цеглинка. І коли я дивлюся на свого дідуся, він мало не помирає від сміху. Боже, як я сумую за ним.
На мій 13-й день народження мій друг подарував мені нитку з маленьким м'ячиком. Він сказав: тепер ти можеш погратися зі своїм котом. Якщо що, в мене не було кота. То просто твій дружбан подарував тобі мотузку. Це був хоча б якісний шматок мотузки, наприклад, шнурок чи пряжа. Якої довжини він був, це важлива інформація. Настільна гра, в якій бракувало половини фішок, а потім хлопець попросив мене повернути її через пару днів. Востаннє моя тітка бачила мене, коли мені було 4 роки. Вона надіслала мені маленьку дитячу футболку з людиною-павуком, коли мені було 19. Коли мені виповнилося 18, близько 20 моїх друзів влаштували вечірку сюрприз у моєму підвалі. І як подарунок, один з моїх друзів подарував мені одну з тих міні-коробок кокосових чіпсів, і всі присутні на вечірці підписали коробку перш ніж я прийшов. Його пояснення було таким: мені навіть не сказали, що ми влаштовуємо тобі вечірку сюрприз, доки я не прийшов 1,5 години тому. Тому я запанікував і почав шукати гарний подарунок в останню хвилину. А потім побачив цю коробку на кухонному столі, і їй просто судилося бути. У мене досі є та коробка, і коли я міняю помешкання, завжди беру її з собою. Якось мені подарували набір із 10 пар різних шкарпеток. Дуже довго їх носив. Це нагадує мені той рік, коли моя мама сказала всім моїм друзям та родині купити мені на день народження лише шкарпетки. Буквально єдиними подарунками, які я отримав на своє 18-річчя, були ті шкарпетки. Ну хезе, такий собі вступ до повноліття. Для 18-річного підлітка це було б жахливо. Як 40-річний я б дуже хотів котана. Коли мені виповнилося 12, бабуся подарувала мені половинку більярдного кія. Вона відкрутила його і одну частину дала мені. Другу половину отримав мій молодший брат на своє 9-річчя через місяць. Важлива деталь – більярдного столу у нас не було. Коли я був малий, я не знав, як сказати, що мені дарувати на день народження. Тобто приймав подарунки, всяке гівно, як воно є. Але коли підходили мої 18, я нарешті висловився і попросив конкретний подарунок – темно-зелену шкіряну куртку Харлі Девідсон. Я навіть показав своїй бабуні конкретну куртку в магазині. Бабуня впевнено кивнула. Малий, не сци, зрозуміла. Коли нарешті настав той великий день, бабуся наполегливо попросила всіх звернути увагу на особливий подарунок, про який я особливо наполегливо просив. Я відкрив пакет, а всередині, схоже, була та сама темно-зелена шкіряна куртка. Схоже, бабуся мені це дозволила. Потім я перевертаю куртку, щоб відкрити спину, і бачу жесть. Бабуся вирізала логотип з худі Adidas, який колись придбала, і пришила його на спину куртки поверх надпису Harley Davidson. Пришито було намертво. Я пробував здерти ту кінчену частину, але марно. Куртка тільки псувалася, тож довелося залишити як є. А щоб зробити куртку ще особливішою, бабуся ще пришила на ній моє ім'я. Знаєте, про всяк випадок, якщо її колись вкрадуть. Мабуть, її якраз і не вкрали із-за надпису Adidas пришитим вручну.
А який дивний подарунок отримували ви? Поділіться в коментарях. Тримач для тампонів у мою сумочку від моєї зведеної бабусі. Пакувальний папір загорнутий у пакувальний папір. Штучне вухо з силікону чи щось такого, з вітальною листівкою Ван Гога всередині, на якій він написав: «Я завжди буду тут, щоб тебе вислухати». Він мій найкращий друг, і це найдивніший, але і найкрутіший подарунок, який я отримував. Якось дядько і тітка подарували мені відкритий пакет жуйок. Найдивніше було те, що хтось пожував кілька жуйок, скатав їх у кульку та поклав назад у пакет. Бабуся подарувала мені на моє 15-річчя, здається, випадкову статуетку кокер-спаніеля. У мене ніколи не було кокер-спаніеля і в неї теж. Схоже, вона його купила на розпродажі. Тоді вона мені не сподобалася, але після її смерті вона стала одним з моїх найцінніших скарбів. Я був одним з тих дітей, які постійно хотіли гратися з картонними коробками, щоб зробити з них міста, магазини та щось інше. Тож на мій п'ятий день народження батьки просто подарували мені найбільшу картонну коробку, яку тільки могли знайти. Я був у захваті. Подарував сестрі пердіж у банці. Просто скляній банці із надписом маркером «Не відкривати, містить пердіж». Родичі й досі говорять, який чудовий був цей подарунок. Якось мій дядько подарував мені пачку презервативів. Важливо зазначити, що це сталося на мої 48 і що я заміжня жінка. Розкішний святковий сніданок у Макдональдсі на мій 20-й день народження з кімнатою іменинника і все таке. Більше мене були шоковані тільки працівники Макдональдса і особлива дівчина, теж працівник закладу, яка вела це свято. Для мене це була музична подушка. Музична подушка з невеликим динаміком, тож, мабуть, можна було слухати музику під час сну. Я ніколи не розумів, чому хтось хоче слухати музику, намагаючись заснути. Особливо, коли динамік так близько до вух. Звук був дуже хріновим, а динамік всередині подушки був дуже твердим. Коротше, ідея клас, реалізація відстій. Попільничка у формі унітазу для дядька. Це дарувалося як жарт, але дядька особливо любив брати це з собою до сортиру. Він казав, що і він, і сигарета роблять одну й ту ж саму справу. Дядько завжди любив колективну працю. На мій 16-й день народження тітка надіслала мені золоту коробочку у формі серця, підбиту блакитним оксамитом. На кришці було вигравіровано моє ім'я. Вона була чудова. Усередині був мертвий японський жук. Зверху була записка: «Я побачила це, і воно нагадало мені про тебе». Після такого я не розмовляла з тіткою кілька років. Одного разу на свій 8-й день народження я отримав 3 ковдри від мого класного дядька. Я посміхнувся і подякував, але в глибині душі сказав собі, що, чорт забирай, він собі думає, які ковдри? І з часом виявилося, що ковдри, які він мені подарував, врятували мене від переохолодження під час зимової хуртовини. Дякую, дядько.
Не на день народження, а подарунок нареченій від друзів перед весіллям. Я отримала чорне мило у формі дуже великого члена та яєчок. Звісно ж, подарунок ліг десь високо на полицю до іншого мила. І ось десь через рік, я вже й забула про те, повертаюся додому з роботи та зазирнула до чоловіка, який приймав душ, щоб сказати йому, що я вдома. І що я бачу? Він голий, на нього тече вода, у нього в руках якийсь чорний член, і він дуже сильно тре його о себе. Я в шоці. З'ясувалося, що закінчилося мило, та він просто взяв це з полиці, куди дотягнувся. Це було дешеве мило і погано пінилось, тому його треба було терти дуже енергійно. Це було кілька років тому, але я й досі вибухаю спонтанним сміхом, коли думаю про це. Я думаю, це буде останній спогад, перш ніж мій мозок відключиться та помре. Коли мені виповнилося 10, батьки подарували мені велик. Що тут такого, так? А от і ні. На той момент я був у дитячому таборі, тож вони приперли велик прямо туди. Це було феєрічно мощно. На вантажній машині розвантаження прямо з кузова, все як треба, на очах у всіх або майже всіх, хто там був, під відкриті роти. До речі, я взагалі не пам'ятаю, як ми його перли додому. Але мої батьки прикольно заморочилися. Найкраще. Якось мені на день народження друзі, начебто як жарт, подарували ділдачок. На той момент я вже була років 10 як заміжня. Всі присутні посміялися, гарний жарт, добре, прикол зайшов. Але що я можу сказати, як виявилося, це був один з найкрутезніших подарунків у моєму житті. Дівчата зрозуміють. В нас була весела компанія друзів-пранкарів. Одного року я подарував другові DVD з п'ятим елементом. Коробка була від справжнього п'ятого елемента, але я замінив диск на DVD власного виготовлення. Я зробив фальшиву етикетку, а потім трохи подряпав обкладинку, щоб він виглядав використаним на випадок, якщо він здивується, чому коробка не запечатана. Що було на DVD? Перші 10 хвилин п'ятого елемента, а потім жорстка порнуха, перша секунда якої починається з конкретного поріва. Довелося підрізати, щоб пропустити прелюдії, щоб глядач не встиг усвідомити та переключитися. Минуло близько 2 тижнів. До нього приїхали батьки з бабусею, і він поставив цей фільм. Шкода, що ми не бачили обличчя присутніх в той самий момент X. Але по багато років ми й досі випадаємо від сміху, як це було креативно та епічно. На сьогодні все. Дякуємо за увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо вдячні за коментар на історію, яка вам сподобалася. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit UA Talks. Посилання, як завжди, в коментарях.